Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми сьогодні поговоримо про на тему хвороб шлунково-кишкового тракту і їхня профілактика. І це особливо, скажімо, тема гостра в зв'язку з тим, що, на жаль, у Вінниці фіксують спалах гепатиту А, і це якраз пов'язано, скажімо, з захворюваннями шлунково-кишкового тракту. І сьогодні у нас в гостях лікар-гастроентеролог Наталя Грицун. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Ірина.
Почнемо з гепатиту А. О, зараз у Вінниці фіксують спалах цього захворювання. Вчора було понад сто людей, на сьогодні дані я ще не бачила. Як не заразитися гепатитом А, яка його профілактика, що можна тут порадити?
Е, ну, давайте поговоримо, що таке гепатит А. Це гостре РНК-вмісне захворювання, е, викликається вірусом саме гепатиту А, або раніше називали, що хвороба Боткіна, всі знають. І кожного пацієнта, який приходить в стаціонар чи на консультацію, всі запитують, а чи хворіли ви хворобою Боткіна? То що ж це таке? Це гостре захворювання, яке передається фекально-оральним шляхом через руки, через забруднену воду та харчові продукти. Ну і в Вінниці на сьогодні спалах пов'язують все-таки з водою. Тому що якби були харчові продукти, то була б невелика кількість людей, які мали тісний контакт. Тобто на якомусь з хворим, так.
З хворим, тобто.
Тобто це було б якесь застілля, день народження, весілля чи домашнє щось, чи якесь кафе, ресторан, де був би джерело чітко, якась хвора людина. А зараз це вода більше.
Але, в принципі, якби був, скажімо, більш, ну, вода, наскільки оце, ну, сто чол-, ну, приблизно сто чоловік, можливо, зараз вже більше, ем, наскільки саме може бути вода, адже теж, напевно, захворівших було більше.
Чому? Тому що є багато різні форми вірусу гепатиту А. І давайте поговоримо, як воно протікає. Спочатку інкубаційний період. Тобто, коли людина заразилася через воду, руки, там брудні руки, харчові продукти, вірус потрапляє в організм і знаходиться в кишківнику і виділяється з калом. В крові вірусу немає, тому через кров він не передасться. Відбувається інкубаційний період в середньому два-три тижні. Потім з'являється продромальний період, коли підвищується температура, з'являється грипоподібний стан, слабкість, нудота може бути, але без катаральних явищ, чим можна трішки відрізнити від гострих респіраторних вірусних інфекцій.
А катаральне явище – це що?
Нежить, кашель, біль в горлі.
Угу.
Цього немає. Потім може з'явитися жовтянична форма або безжовтянична, тому менша кількість виявлених пацієнтів, тому що жовтяниця немає, але людина все рівно залишається заразна. В неї може залишатись якась нудота, слабкість, іноді дискомфорт в правому підребір'ї. Якщо говорити про жовтяничну форму, То люди жовтіють, очки жовтіють, тіло жовтіє, і тому вони вже звертаються відповідно за допомогою, тому що їх це дуже насторожує, що зі мною сталося. Особливо насторожує, мабуть, це людей старшого віку, тому що можна запідозрити якісь онкологічні захворювання, які теж можуть так раптово пожовтіти. Жовтяниця декілька днів, три-чотири наростає, потім спадає, і стан пацієнта покращується. Звичайно, вони звертаються до лікарів за допомогою. І весь період інкубаційний, продромальний і жовтяничний паці... люди є заразні для оточуючих.
Угу. А яка, яка, власне, м, наскільки важко лікується гепатит А?
Ну, гепатит А не важко лікується, тому що це захворювання, яке не йде в хронізацію процесу. Воно лікується дезінтоксикаційною терапією, гепатопротектором, сорбентами, тому це, ну, зазвичай не важкі перебіги, летальність дуже рідко і які дає якісь наслідки. Тому ем, люди одужують без, зазвичай без негативних наслідків.
Мгм. А стосовно саме ось е, наслідків, якими вони можуть бути?
Да.
Ну, окрім, зрозуміло, що летальні випадки, так розумію, дуже рідко, але вони все-таки можуть бути.
Можуть, але вкрай рідко.
Ну, він, в першу чергу, так розумію, що е, враження печінки.
Йде враження гостре, враження печінки, так.
Мгм. А яка профілактика? Що ми можемо зробити і наскільки, скажімо, через транспорт ми можемо, а, ну, е, брудними руками м, може передаватися ця хвороба? Е, Високі ризики.
Ризики відносно високі. Якщо, звичайно, ми будемо немитими руками брати продукти харчування, брати руки до рота, звичайно, ми можемо захворіти. Найбільше можуть захворіти люди з ослабленим імунітетом. Ті, що мають якісь хронічні захворювання, швидше вони можуть захворіти. Але профілактика тут може бути як неспецифічна, так і специфічна. Специфічна профілактика, що це означає? Це вакцинація. Є вакцини, які можуть попереджувати захворюваність гепатиту А, частіше використовуються в дитячому віці, можна і для дорослих, а для дорослих потрібно до обстеження, тому що в минулому ми, ми могли перехворіти субклінічною формою безжовтяничною і виробитись антитіла. Тому, коли людина хворіє на гепатит А, довічний імунітет виробляється майже у всіх людей.
А як, м, мені просто цікаво, як м, ставити діагноз, що у людини саме гепатит А, щоб не помилитися? Е, Це лише за зовнішніми ознаками, чи це обстеження, там, скажімо, УЗІ печінки, чи це якісь тести?
Є тестування, відповідно, можуть бути декілька видів тестів. Може бути забір крові на імуноглобуліни М, це гострий стан, можуть бути П Л Р в крові, також визначення вірусу, і може бути визначення антигену в калі. Антиген в калі визначають за швидкими тестами, їх можна купити самостійно в аптеці і провести вдома.
Мгм. Тобто, в- власне, самостійно.
Самостійно можна, так.
Мгм.
Е, З якими захворюваннями, о, ну, крім гепатиту А, ми м, поговорили, з якими захворюваннями люди зараз найчастіше а, до вас звертаються? Якось змінилася, скажімо, динаміка захворювань людей, які пов'язані з шлунково-кишковим трактом, там, наприклад, років п'ять-десять тому, і зараз що а, кардинально картина змінилася? Чи, власне, так, як і хворіли, так тим і хворіють?
А, ну, дуже кардинально картина не змінилася, але йде тенденція до збільшення функціональних захворювань органів шлунково-кишкового тракту, більше верхніх частин – це шлунок, стравохід, дванадцятипала кишка, і менше все-таки йде органічної патології, там, хронічних панкреатитів, виразкової хвороби. І це пов'язано, перш за все, з неправильним, незбалансованим харчуванням, з самолікуванням, з стресовими ситуаціями, з прийомом ліків, особливо нестероїдних протизапальних препаратів. Це пов'язано на шлунок і так само і на кишківник.
Вони дуже на шлунок впливають.
Також нераціональне харчування, яке не влаштоване як вдома, так і на роботі. Дуже часто пацієнти говорять, що вони не мають можливості харчуватись на роботі, або це похапцем якихось там маленький бутербродик, а на вечір вони гарненько переїдають. Ну і дуже важливо, стресовий чинник впливає на роботу шлунково-кишкового тракту.
Тобто стрес е, має важливе значення для роботи шлунково-кишкового тракту?
Він є, він не одною з причин, а він може бути тригером, запуску, пусковим механізмом, ем, але це не єдина причина. То зазвичай комплекс, ну, сукупність цих причин. Харчування, стреси, мала фізична активність, гіподинамія, ну, зазвичай отак.
Тобто дуже такий великий комплекс. А стосовно випадків онкозахворювань шлунково-кишкового тракту, м, які онколідирують і як на ранніх стадіях а, запідозрити, що щось не гаразд?
Якщо взяти онкопатологію саме шлунково-кишкового тракту, то наразі вони посідають третє-четверте місце в структурі всієї онкопатології. А якщо взяти в, саме по захворюванню шлунково-кишкового тракту, то лідирують колоректальні раки. Вони на другому місці в чоловіків і на четвертому у жінок. І тут розроблена скринінгова програма, саме тільки по захворюванню кишківника. Решти по скринінгу, скринінгових програм по захворюванню там, шлунка, дванадцятипалої, підшлункової не розроблено.
Мгм. А чому, власне, ем, ну не знаю, більше стало онкозахворювань? Я думаю, що все-таки більше шлунково-кишкового тракту. Яка основна причина?
Більше.
Їжа, паління, ем, що впливає саме і як можна профілактику? Я взагалі не знаю, чи можна, роб- можна, е, чи існує профілактика онкозахворювань шлунково-кишкового тракту?
В деяких випадках є профілактичні огляди, ми зараз про це поговоримо. Так, звісно, їжа, алкоголь, паління, наркотики, гіподинамія, надмірна маса тіла Це все є пусковими чинниками, які провокують онкозахворювання, тому що вони порушують роботу шлунково-кишкового тракту, і тому так можливо відбуватися. Якщо говорити про профілактичні огляди, і давайте поговоримо про скринінгову програму <clears throat> захворювань кишківника саме. Єдиним найкращим і найбільш доцільним методом обстеження є колоноскопія. Вона показана всім людям після п'ятдесяти років при відсутності будь-яких скарг з бот-, з, з боку роботи кишківника. Ем, є розроблена можливість по ен ес зе у провести цю процедуру безкоштовно в державних установах з використанням анестезії. Якщо пацієнт хоче. Ні, він може е, за власні кошти це пройти в приватній установі. І це збереже на вісімдесят відсотків життя пацієнта. І потім при відсутності знахідок на колоноскопії після п'ятдесяти років потрібно проводити раз в п'ять років обстеження. Але при умові, що якщо паці-, але якщо в родині була онкопатологія кишківника, це є дуже вагомий чинник проведення колоноскопії на десять років раніше, ніж було виявлено у родичів. Але при умові, що це було виявлено раніше, ніж п'ятдесят років. Наприклад, якщо в, в тата виявлено в сорок п'ять, то синові зробити колоноскопію в тридцять п'ять.
Угу. Тобто я зрозуміла. Тобто, ну, виходить, що якісь певні види онко мають спадковий характер, чи як це пояснити?
А, так, ем, спадковість дуже має вагомий вплив на розвиток захворювань в родичів.
М. Власне, ну, напевно, це, ну, важко пояснити. Я, а, а яку їжу, якщо говорити про їжу, ми маємо споживати, щоб мінімізувати ризики шлунково-кишкового тракту? М, з одного боку кажуть там якісь каші, з іншого кажуть, що каші – це вуглеводи. А потім кажуть е, клітковина, інші кажуть, що це навпаки на шлунок важко. І тут дуже важко якусь таку спільну, спільну якусь таку програму. Що можна порадити? Що люди мають переважно вживати, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом на початковій стадії?
Ну, давайте поговоримо спочатку про, ем, що ми взагалі маємо вживати. Ми умовно маємо дотриму-, повинні дотримуватись правила здорової тарілочки. Що це харчування? Що це означає? Якщо ми беремо тарілку, розділяємо її на три частинки, половина з якої має бути овочі і фрукти, але овочі в більшій кількості. Іншу половинку ми ділимо ще на дві частини, по двадцять п'ять відсотків. Це мають бути білки, куди входить риба, м'ясо, молочні продукти, яйця. І решта двадцять п'ять – це складні вуглеводи. От тако, якщо ми будемо дотримуватись отаких, ем, рекомендацій, тому, е, робота шлунково-кишкового тракту буде злагоджена. І ми мінімізуємо, ем, ризик захворюваності.
Угу.
Але якщо є якісь відповідні захворювання, ми вже коригуємо лікування відповід... індивідуально під пацієнта.
Угу. Е, як часто ми маємо проходити обстеження? Ну, про те, що ми говорили, що там е, колоноскопія, і які саме обстеження а, можна порекомендувати щодо шлунково-кишкового тракту, які тут поради? УЗІ, наприклад. Е, чи потрібно його робити, як часто? УЗІ маю на увазі черевної порожнини.
Щодо У З Д органів черевної порожнини, ну, взагалі, як таких профілактичних методів для всіх людей не існує. Все є практично індивідуально. Якщо є захворювання, а, там, хронічний панкреатит, холецистит, жовчно-кам'яна хвороба, звісно, ми робимо хоча б раз в рік, щоб спостерігати по тенденції погіршення, покращення чи на одному місці. Якщо, наприклад, в родичів було онкологічні захворювання, там, наприклад, підшлункової залози, звісно, ми робимо це раніше У З Д і контролюємо щорічно, тому що ризики теж можуть бути в родичів захворіти на пухлину підшлункової залози. Ем, тут все індивідуально, в залежності від того, чи є проблеми, чи немає.
Угу. Які загальні поради ви можете дати саме а, стосовно м, органів і захворювань шлунково-кишкового тракту, які ми, можливо, не обговорили і пропустили?
Е, ну, перш за все, це має бути правильне, збалансоване харчування. Їжа має бути правильно термічно оброблена. А що це означає? Уникати надмірно жареного, гострого, перченого, соленого, кислого, копченості, перероблених продуктів, там,
Полуфаб...
червоного напівфабрикатів, червоного м'яса.
Полуфабрикатів.
Ми маємо все-таки більше вживати овочів, як в сирому, так і в термічно обробленому їжі. Уникання вживання алкоголю, тому що безпечних доз алкоголю не існує. І тому, якщо взяти тих, хто вживають алкоголь, у них частіше розвивається цироз печінки, і він є лідируючим в смертності серед захворювань шлунково-кишкового тракту, саме цироз печінки. А частіше він виникає на фоні тривалого вживання алкоголю. Паління, наркотики, вони також негативно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, викликають як хронічні захворювання, так і онкологічні захворювання. Їжа має бути не холодна, не гаряча, а приємної кімнатної температури. Ем, харчування має бути збалансоване три-чотири рази на день, має бути достатня фізична активність. Не повинна бути гіподинамія, тому що організм має бути в русі, має бути правильний сон. Ем, обов'язково повинен бути сніданок для людей, тому що він запускає всю роботу організму.
Ну, тобто, власне, я думаю, якісь поради ми, ви для себе, шановні слухачі, візьмете і будете слідкувати за своїм здоров'ям, тим більше, що є високі ризики. Зараз дуже багато проблем, саме пов'язаних з хворобами шлунково-кишкового тракту. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему хвороб шлунково-кишкового тракту, їхню профілактику, говорили про гепатит А, як їм не заразитися, яка профілактика має бути, які наслідки можуть бути. І говорили з нашою гостю сьогодні, це лікар-гастроентеролог Наталія Грицун. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую.
З вами була Ірина Булгакова. Будьте здорові, не хворійте і на все добре.
Всього найкращого.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.